Доброго ранку, шановні друзі, доброго ранку, шановна родина, проводимо ранковий етер на підтримку наших захисників ЗСУ. Хотілося б їм подякувати за наше життя, за те, що ми маємо можливість спокійно жити, за те, що ми маємо можливість випити ранкову каву, а за те, що ми маємо можливість. Проводити своє життя кожного раночку, підніматися, просипатися. Буває, ніченьки наші трошки гучні, буває, щось літає над головою. Але завдяки нашим захисникам ми маємо можливість жити далі. Тому, шановні друзі, доброго ранку. Тим, хто приєднався, доброго ранку. Поети, поетеси, шанувальники поезії маємо можливість сьогодні підтримати наших захисників, задонатити на збори. Посилання на донати буде знаходитись у коментарях в кінці відео. Я хотів би з вами сьогодні поділитися трошки свою поезію, трошечки трошки почитати своїх віршків з вашого дозволу. Кому ж ти потрібна, правдонька? донька? по світі спокою не маєш, та наче не жебрачка, маєш бути у почоті, у визнані, сорому чи малому доленьку освітити, Щоб не блукати в темряві серед брехні? Що ні, то як тоді у світі жити, як тебе зневажати, не любити, з тобою не чинити кожну справу, заради тебе не йти на смерть, як за любу державу, кожен будує свого велетня. Свого стукана хтось золота, хтось срібла, хтось принадився із соломи ткати, що був великий, не менш хати. І нікому до тебе діла немає, ганьбаляться, цураються, зневажають, а може, просто в серці бога не мають, і нічого не вдієш, силою не нав'яжешся, аби що цепом сталевим прив'яжешся, але й з того діла не буде. Висміють і обрешуть горділяві люди. Наче навіки в світі цьому оселилися, зневірились, знебожніли, як отрути якоїсь напилися, дурять один одного, насміхаються, бачать в тому втіху та й втішаються. Бачу, прадонька тяжко людям з тобою жити, бо не хочуть з тобою знатись, дружити, ти ж самотній у світі. Як я, а може, поряд з тобою доля моя. Давай будемо жити по правді, по слову, так, так чи ні ні. І щоб біле було білим, а чорне чорним, і ніякої сірої тіні вікні, щоб людські стосунки не були примарою, чисть честю, по слову, без жодних відступів, щоб душу не вкрило темною хмарою Від лукавих думок і дешевих виступів. Я не пропоную тобі щось більше за правду і не пропагую більше за світло? Але якщо життя мало бути чорним? Навіщо ж білим розквітло? За що ти, Боже, любиш нас? Навіщо грішника прощаєш? І у Писанні обіцяєш, що не покинеш в темний час? За що ти, Боже, любиш нас? За наше театральне дійство, за неслухняність лиходійства, за гріх прощаний кожну днину Даруєш чудну світлину, як найціннішу перлину, за що ти, Боже, любиш нас? Як можна грішника любити, який, живучи у багні, не є подобою тобі, за що ти, Боже, любиш нас? Ну, добре, добре, хай то буде, живуть в гріхах невірні люди, але навіщо кожен раз? Ти їм даруєш новий час. За що ти, Боже, любиш нас? Скажи, за що мене любити, якщо я годен брата вбити, а ти готов мене простити, всім тяжким злі не осудивши, до смерті мене возлюбивши. Хочеш пробачити мені, я все не вартий, Боже, ні. А життя біжить, біжить, як дощик по калюжам, краплинці з хмарки вниз, лиш мить, тихесенько собі бринить. Об землю впаде, розілється. земля краплинкою нап'ється, Розм'якне від душу рилиці, Зав'яже коло свій пшениці. Зав'яже, стигне і стоїть. А як настане новий ранок, над полем стелиться серпанок, але недовго, лиш на мить. Тендітно подимки стоїть. І ми в житті я той серпанок, Зустріним кожен ніжний ранок, лиш встиним сонечком зігріться, в молитві Господу вклиниться, лиш на секунду, лиш на мить від цих думок душа болить. Вірш Чаклунка приворожила. Не обіцяла, не клялася, просто жила. І не цілувані вуста мої тобою Я маю свою долю гірку не з тобою. Шила, кроїла свою долю вузькою стежою, сотала серце моє сивою журбою, не рахувала, не складала днів роки, зачарувала душу мою навіки. Я не сумую, не шукаю зілля від вороту, всім серцем. Вдячен долі привороту. Нема потреби моєму порятунку. Кохаю дуже лагідно, чокунку. Ранкова кала. Знов без тебе. Я вщент розбитий, як авто. Кажуть, психолог якийсь треба, я розумію, що не то. На що мені його розрада, його пігулки та компреси? Мені. До тебе швидше треба, тоді в житті будуть прогреси. Зрання по цьому тьмалий носик, в долонях душу обійняти, А зараз треба у кав'ярню. Знову гірку каву допивати. Живу поволі, без депресії, Що дало небо, те тримаю. Я присмак кави навіть перцем, Повір, кохан, добре знаю. Зараз трошки про чортів, трошки гумористичні. У вівторок, середоночі, щойно я заплющив очі, хтось загримав міцно в браму, як не грою ту там там. я підвівся, помолився, гатів вдяг, причупорився, виглядаю у віконце, зорі сяють, наче сонце. Біля барами хтось тупоче, шкряпче рогом і регоче. Тож питаю, що хотів? Придивляюсь сто чортів. Кажуть, хлопці годі спати і йдемо мерщі футбола грати. Я їм кажу, схаменіться та на себе придивіться. А чи кум вам, а чи брат, чи якісь чортять сват? А на що ми будемо грати? Знову душу закладати і на ж догір з любов'ю підпишу своєю кров'ю. Хлопці, ціни у вас кремезні! Наче потяг величезні, а якщо заб'ю вам гола, як гулятиму футбола, що взамін за свою душу від чортів чекати мушу, довго чорти сперечались, придивлялись, прицінялись і питають, що б хотів в подарунок від чортів? Хочу хлопцю дружитись, разом Богові молитись, бачить своїх діточок. Щастячка до зірочок. І як почули ті про Бога, відступили від порога, Вмиттю зникло кляте лихо, навкруги все стало тихо, темна ніч лисяють зорі у космічному просторі. Тож бо хлопці не журіться, і з чортами не водіються, нащо з чортом справу мати свою душу закладати? А за щастя, Моліть Бога! Прийде Галя до порога, буде чемна та вродлива, може трішки гонорлива. Шановні друзі, хотів би ще раз нагадати, що ранкові терміни проводимо на підтримку наших захисників ЗСУ. Хто має бажання, ви можете приєднатися, ви можете задонатити. У коментарях буде посилання на баночки для донатів. Кожна копійка, кожна гривня вона принесе вклад, принесе свою свій результат, нічого не пройде без сліду. Кожна копійка вона коштовна, немає маленьких донатів. Кожен донат він є важливий. І кожна невипита кава ми можемо задонати за, за ці гроші. Наступна віршка. Не з цього світу, так і є. Не в нім шукать мені відраду. Сприймаюся, як Бог дає, а Бог веде до свого саду. А що мені щодень, що ніч, що сонечко, що блискавиці? Не можна шляхом навпростець, Щоб колось не зломить пшениці. А коли згнеться до землі, його Господь доведе до ладу, Полову вітер обнесе, Полову не візьмуть до саду. За кроком крок, як завдання, Збагачую своє знання, лиш перед Богом відповісти змушу, Якщо пораню, чую з душу, А часом стану запинюсь, додатка в небо подивлюсь, Та й прося в нього сили волі. Щоб перечасно на вітру полою не впасти в полі. Такі вірші трошки неболілий. Хвора душа, хвора серце, хворі спогади. Я ще звертаю увагу на чужі погляди, хворі погляди, не маючи змісту з тих слов формату, наче нагадують мені. Якусь подію чи важливу дату, майже не реагую чи міркую. Минулим не живу, лиш час від часу обіймаю і шаную, майбутнє примарливе і зрадливе, як люстерце, Зморшкле обличчя, сиве волосся, молоде серце. Моя маленька. Ти пам'ятаєш, як до бестями мене ти кохаєш, як у розлуці немає покою, кожного разу, коли не з тобою. Я кілометрів своїх не рахую, і за роками ніяк не жалкую. Поряд ходжу, наче зовсім з тобою, Тому й не маю на серці покою. Що мені руки під ноги кидати, я до бестями вас буду кохати, Не перетну жалюгісіньки метри. Наче між нами в кілометри, наче між нами століття кордони, є в дорозі мої перепони, але кохання моє не згасає, наче лелеко в небі літає, тож не журися, а сяй, наче сонце. Я через роки загляну в віконце, Може, зітруться в житті перепони, і поміж нами не будуть кордони. Як в останню молитву читатиму вечір, Зніму тяжбу з сотони лих плечів. Поміркую над тим, що пішло в небуття, Нато мало мені ти відмірів життя, а життя то не карти, нема що гадати. Час до пращури в небо йти спочивати. Що зігріє серденько в останню хвилину? Я згадаю з любов'ю, кохану людину. Боже небе, скажи, ти чому зажурився? Ти на моє кохання з небес подивився. Агій, не плач, не кисни, не журися. Не варто плинуть помини гливки, а краще посміхнися, помолися. З'їдеться шлях, як у витоку береги. Тоді ж хапай та обіймай руками, міцні ж до серця притулись навік. Життєве щастя стиснене руками, бо смертний в всьому світі чоловік. Але ж в небесному, у батьківському краю Розквітне серце знову на віки. Кохане ніжно скаже і Я кохаю і вже навік. Буде разом бери. Терпке тем'яний у душі, вже йду з сивою головою, По вуличкам своєї душі, в руківку викладаю свою. Це містом карбував життя ним загортував стосунки, щось в ніц, щось в біль, щось в каяття, такі вже з камня візерунки, і що роки? А що роки минули, наче літо тепле, лиш спомини якісь гливкі, а кроки помню в десаметрах. І шлях до лісу помню і сню, той ліс всім серцем я люблю, ліс лісне місто в нім життя, в нім є турботам забуття, але я містом крокувати мушу, Щоб у бруківку вкласти душу. Хочу з граніту мати серце, не будь крихком, як ростець. У люсі холодно й сиренько, живе малесенько впенька, на пню старому та трухлявому, а ще й додаток корявому. Бідові сови серед ночі засвітять жовті свої очі, і серед велетнів дубів Регочуть співу соловів, Десь цап старий гілясті роги, Поміж кущів волочі ноги. І чим чекує їжачок до своїх рідних діточок. Кабанчик в жолуді збирає. На зимку в клуню відкладає, як добре у теплі сидіти, смачненькі жолуді хрумтіти. У хати теж собі, ні вроку, Зібрав березового соку, чекає в гості куманця і журями кабанця. Лисичка нос причупирила і до курятнику сходила. Націлувала курочок, Наобіймала індичок до смерті вірності божила і на кохані ворожила. Кохання є кохання браття, але курчата набагатя, За те лишитись можна хвосту. Чого не зробиш? а раді посту. Вночі у лісі тихо-тихо, Вночі не ходи лісом лихо. І лиш малесенька впенька живе життя своє сірень. Якщо боїшся вовка, чого дражнити? Навіщо руку сунеш через прутя, поклав під сумнів все своє майбутнє. Ти придивись у ті сирізні очі, Він не вівця і милого не схоче. Він без жалю подасть тобі науку І лише тобі шматя, а не руку. Вже не поможуть ані крики, ні ридання, Не варто сірим мати сперечання. І як не мудрий ти, то попередить мушу. Не варто лізти носом в чужу душу, сіру душу, вовчу, душу. Як би там у житті не склалося, що би там колись не сталося, головне, щоб у тяжку хвилину. Людина лишалась людиною. Кажуть, ведмеді, ходять у сплячку. їх не турбують зимові думки, лапу сусуть, вони мають жвачку в теплій берлозі до ранній весни, наче я не ведмеже створіння маю хатинку, що краще зберег. Стомлений стомлени праці, З вечеря до раня, з'їв карамельку і в ліжечко ліг. Кожної дни не звільнившись з роботи, Все відкладаю турботи і клопоти та розчиняюсь в казковому сні. мої в нім світні і волосіні. Очі закрив і потрапив у казку. Качка у річці, дзьобом дзьоба я рязку, Яблунька з грушки квітне в садку, з вулика. Можна зібрати метку. З лісу із хачу, де є Соловейко, Скачері ллею додому Андрейко. Вже звечеріло, до хати йти мусе. Чекає вдома Андрійка бабуся. Килим дворі біля хати розрісся, В краю городу чудовий узлісся. Хлібчик пахучий, меду у кружці. Бабця хотіла водити Андрюшці. В тепле ліжечко вклали вже спати, Казоньку на ніч почали читати. Спів соловіний лунає з гаю, очі закрив, наче вже засинаю. Зранку роботи у мамцю рідененька, жабу зловити, водичка студенька, перелічити в траві цвіркунів, пса у сусідів дражнити хотів, щоб дівчиська смикнути за косу, чи полину піднести аж до носу. А як дівчата зберуться у зграю, з тим не шуткую, швиденько тікає. Мені приснився сон суботи на не неділю, неначе щось зняло і понесло мене у ту країну, чудною і милу, де жив Кобзар, наш батько, у його село. Летів під синім небом України над сивими гаями над Дніпром, де крилами поета Мріїло потіли, цвітіні трав та шелесті дібров. Коли побачив батька, то спустився додолу, а він сидів на лавці у вишневому садку, і мені так закрутилось розпочати розмову про цю країну і її ох долю нелегку. Коли спитав, чому сумуєш батьку, чому засмучений сидиш, він відповів. Що тяжко жити в світі, серед брехні, цинізму, ворогів, що ми, начатки молодії, не виконали батьків заповіт, що похвати, то похвали і словом пом'януть не забули. Але й досі з України слово материнське ледве-ледве І ще сказав, що доти бути, витати він у небуті, допоки всі не встануть люди, щоб відстояти найголовніше у житті. Я ще хотів спитати дещо, але прокинувся, не встиг. А ті слова, що сказав батько, я зрозумів. Я зрозумів. Біля річки бачилось кохання, де берізка пестила волосся. Я ж хотів втопити сподівання, плипнувши у річеньку із мостя. Я ж не прості жалості у квітів, співчуття не просив верби, просто плигнути у річеньку із мостя, Біля місця, де зустрілись ми. Не в серцю порятунку, бо без тебе в темряві живу. Просто крок у прірвуньку із мостя зможе зупинить мою журбу. Квітничок заквітне на повості, будеш поряд, люба, заходи. Будеш повз іти. Заходь у гості, бо замерзну я від самоти. Кажуть земля кругла. Та де там? У Рівному вона рівнесенька. По рівним проспектам ходять люди. Один лиш місяць у небі круглесенький. На рівні бруківці блискучуть машини, у бутіках. Рівно блискочуть вітрини, і навіть старенький залізний трамвайчик по коліях рівно біжить, наче зайчик. Кав'ярню відкриють о восьмій рівненько, смачне капучино вам зроблять швиденько. Солодку цукерку гарні побажання, щоб нину радість і здійснили з бажання. Гарненька бариста вам щиро всміхнеться, бо щастя і настрій задарма дається. Не треба у собі гарнюче тримати. Його до краплинці всім людям давати, щоб кожна краплинка, як жаринка, зігріла серденька, в яких є як крижинка. Тож, пані Баристо, завжди посміхайтесь, ні снігу, ні дощу в житті не лякайтесь. Хай сонечко сяє у вашому серці. До речі, будь ласка, еспресо і сперце. Шановні друзі! Сьогодні ранковий терм був проведений на підтримку наших захисників, наших захисниць ЗСУ. Кожен донат є він дуже важливим. Тому хто бажає приєднатися, зверніть увагу на посилання у кінці відео. Ви маєте можливість підтримати наших захисників. Вам, мої любі друзі, я бажаю гарної днини, я бажаю гарного настрою. Хай Господь боронить. Кожного хай Господь захищає кожного із нас, щоб цей день прийшов без втрат. Слава за Ісу, слава нашим захисникам і слава Богу. Усім гарного настрою!